А ви знаєте, які два недооцінених елементи для робочого місця геймера? Це крісло та стіл. Тому сьогодні ми подивимося на ігрове крісло та стіл від бренду Cougar. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Cougar Armor EVO – це геймерське крісло, створене насамперед із акцентом на турботу про здоров'я та максимальну зручність.
Однією з головних родзинок Cougar Armor EVO є можливість тонкого регулювання підтримки попереку.
На відміну від інших крісел, де є лише окрема подушка під поперек чи просто вигнута форма спинки, тут передбачено повністю регульовану чотирьохсторонню підтримку, як із вертикальною регуляцією, що дозволяє налаштувати найкомфортніше розташування опори, так і з регулюванням глибини, коли можна змінити ступінь вдавлення чи опуклості,
Магнітне кріплення подушки для шиї – це зручне і практичне рішення.
яка дає змогу швидко та без зайвих рухів переміщати подушку на потрібну висоту. Подушка забезпечує максимально комфортну підтримку завдяки піноматеріалу з ефектом пам'яті.
Ще один вагомий плюс – це покриття із екошкіри з підвищеною міцністю.
Цей матеріал добре пропускає повітря та є приємним на дотик. Завдяки ньому ви лишаєтеся у комфорті навіть у спекотні дні. Спинка Cougar Armor EVO може відкидатися від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти.
Вважається, що газліфт четвертого класу є одним з найкращих на ринку, адже він надійний та безпечний. Тому максимальне навантаження на крісло становить сто шістдесят кілограмів.
Окремо хочеться виділити чотири де підлокітники, що мають чотири види налаштувань, а це висота, глибина, поворот та положення вперед-назад. Щоб крісло слугувало максимально довго, виробник застосовує сталеву раму та п'ятипроменеву металеву основу.
Створити комфортне ігрове місце – це не лише про меблі, але й про потужний П К. Відтепер вам не потрібно бути експертом з заліза і годинами сидіти на форумі, щоб зібрати дійсно класний та оптимальний П К. Адже ми пропонуємо таку магічну річ, як конфігуратор ка те ес.
Це онлайн-інструмент, де ви самі обираєте кожен елемент майбутнього комп'ютера, від процесора материнської плати до блоку живлення та системи охолодження. Для початку оберіть ключові елементи – процесор, материнську плату, оперативну пам'ять та відеокарту. Конфігуратор підкаже, які моделі є сумісними, наприклад, чи підходить сокет материнки під цей процесор. Далі додайте ес ес ді, систему охолодження та блок живлення.
За бажанням ви також можете додати будь-які аксесуари від периферії до, наприклад, аудіокарти, а також додати до кошика послугу збірки П К.
Завершіть замовлення та чекайте на доставку або забирайте готовий П К на точках видачі ка те ес із послугою попередньої збірки.
Тому конфігуратор ка те ес – це як Лего, але для геймерів. Cougar MARS R G B – це стіл, створений спеціально для геймерів. Чому так і чим він відрізняється від звичайного столу, зараз поясню.
Його ширина орієнтовно сто п'ятдесят сантиметрів, а довжина близько сімдесяти.
що дозволяє зручно розмістити корпус П К, кілька моніторів, повнорозмірну клавіатуру і мишу, а в підсумку залишиться місце на декор і команду немитих чашок. Окрім того, поверхня імітує текстуру вуглецевого волокна, що захищає деку від подряпин і підвищує зносостійкість столу. Заокруглені кути допомагають уникнути випадкових травм і додають комфорту, а вигнуті краї деки зручно покласти руки, тоді як у звичайному столі в зап'ястки буде впиратися гострий кут. Сталевий каркас забезпечує міцність і надійність, завдяки чому Марс витримає значне навантаження без хитань та прогинів. Є можливість виставити одну з трьох можливих висот – сімсот п'ятдесят, вісімсот чи вісімсот п'ятдесят міліметрів. Це робиться вручну, тому випробуйте кілька положень столу під час збірки.
Мабуть, одна з найпомітніших фішок Cougar Mars – це R G B підсвічування, що розташоване з обох боків стільниці. І що цікаво, воно синхронізується із популярними системами підсвічування материнських плат. Увесь список ви бачите тут.
До П К підсвітка столу та керування увімкненням підключається за допомогою спеціального адаптера, що йде разом із фірмовою заглушкою для корпусу. Не загубіть його, адже знайти такий кабель у продажі практично неможливо. Якщо ж у вас немає П К чи необхідних роз'ємів на материнській платі, підсвітку можна буде увімкнути із комплектним кабелем, що підключається до U S B A. Варто зауважити, що при підключенні хабу по U S B A кнопка увімкнення не буде працювати. Задля вашої зручності у Cougar Mars передбачена спеціальна панель для підключення периферії, а саме два порти U S B три нуль, кнопка живлення комп'ютера, скидання системи і керування підсвіткою. Інший блок містить аудіороз'єми окремо для навушників та мікрофона.
Крісло Cougar Armor EVO та стіл Cougar Mars R G B – це яскравий приклад того, як потрібно поєднувати комфорт і функціональність при розробці меблів для геймерів.
Armor EVO потурбується про вашу спину, шию та загальне самопочуття, адже має вбудовану чотирьохсторонню підтримку попереку, зручну магнітну подушку для шиї, дихаючу екошкіру і широкі можливості регулювання. MARS R G B забезпечить зручну ігрову поверхню, продуману ергономіку, високу регульованість та стильне R G B підсвічування, що інтегрується з іншими пристроями.
Крім того, важливо правильно підібрати компоненти для ігрового П К, а з конфігуратором ка те ес це зробити достатньо легко, адже він сам підкаже, чи сумісне ваше залізо, чи достатньо вам блоку живлення. Також ви можете додати послугу збірки П К і в підсумку отримати зібраний, протестований і повністю налаштований, готовий до роботи комп'ютер. Якщо у вас лишилися якісь питання, задавайте їх у коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!